Уявіть собі, що розум, а ми знаємо, що ми використовуємо лише 5% нашого усвідомлюючого розумового потенціалу. Все решту нами практично ніколи не задіюється. І уявіть собі водойму, яка, невеличка там якась водойма, якесь озерце. Коли-небудь бувають хвилі на цій водоймі? Як ви думаєте? Бувають? Сильні хвилі бувають? Думки розійшлися. Невелика сільська водойма. Бувають там сильні хвилі?
Діти
Такі, що на серфінгу можна? Не такі? Все-таки дрібні хвилі. Правда. І тепер уявіть собі океан. В океані бувають сильні хвилі? Ще й які. В чому різниця між океаном і тою невеликою водоймою? Чому тут здіймаються хвилі, а тут таке щось незрозуміле?
Площа. Ну, розмір води.
Глибина, абсолютно вірно. Іра підказала. Яким чином? Глибина. Коли ми досягаємо стану чистої свідомості, ми пробуджуємо всю глибину, ту, на яку ми здатні, всі 100% розумового потенціалу. І наша маленька водойма раптом набуває глибини океану. І при такій глибині думки, які на рівні усвідомлюючого розуму виникають, вони набувають іншого характеру, тому що в основі цих думок є набагато більший масив води, верніше, набагато більший потенціал розуму. Як це відбувається? Уявіть собі електроенцефалограма людини, яка медитує. Людина сидить з електродами і з закритими очима медитує. Відбувається залпова активність нейронів мозку. В ті моменти, коли людина досягає стану чистої свідомості, нейрони ведуть себе як щось дуже синхронне, щось єдине ціле. І оця залпова активність відбувається як в одній півкулі, так в другій, так і між півкулями синхронно. Таке враження, ніби відбувається якесь макроквантове явище. Ніби всі атоми одночасно домовились про те, щоб випромінити електрони чи фотони, і утворюється лазерний промінь. Це називається макроквантове явище. А тут щось подібне відбувається з нашими нейронами мозку.
І що далі? Далі відбувається ще цікавіше. Це явище когеренції, воно називається когеренція хвильових процесів мозку, було відкрито в Сполучених Штатах в 70-ті роки. Доктор нейрофізіології професор Кіт Уоллес відкрив його вперше. Це було одним з перших наукових досліджень по впливу трансцендентальної медитації. Академік Любімов в Москві, який очолював лабораторію нейрокібернетики в Інституті мозку, теж досліджував трансцендентальну медитацію. І він її досліджував по-іншому. Він вимірював відгук кори головного мозку на подразнення. Виявилося, що в порівнянні із немедитуючими людьми, в медитуючих людей спостерігається розширена область кори, яка відгукується на подразнення. На цьому він зробив висновок, що наш мозок функціонує все більш цілісно, він обробляє інформацію все більш цілісно, задіюючи ті частини мозку, які до того були не задіяні. Одночасно було відкрито те, що кров омиває більш рівномірно весь об'єм головного мозку. Це значить, що вона досягає інтенсивніше тих частин, де вона раніше циркулювала не так інтенсивно. Це так теж опосередковано вказує на те, що задіюються, запускаються якісь аспекти роботи нашої нервової системи, які раніше були неактивними. Це все разом вказує на те, що наш мозок стає більш цілісним, його функціонування стає більш гармонійним, і обробка інформації стає все більш і більш швидкою і ефективною. Оце і є механізм покращення розумових здібностей. Як це свідомо, як ми це суб'єктивно сприймаємо, кожна людина по-різному, але перше, що може сказати людина, що медитує, це те, що мій розум став більш спокійним і мої думки стали більш впорядкованими. Стає менше хаосу. Ми набуваємо здатності сприймати цю реальність більш виважено, реагувати на неї більш позитивно і виробляти більш конструктивні рішення, що буде мати певні наслідки, про які я буду говорити в розділі про поведінку, про стосунки.